Під час зйомок бойовика «Погані хлопці. Частина друга» між Віллом Смітом і режисером Майклом Беєм виникали серйозні творчі суперечності. Причина – різні підходи до роботи над сценами та загальна атмосфера на майданчику. Майкл Бей, відомий своїм жорстким стилем режисури, він вимагав повного контролю над кожним кадром, часто не давав акторам імпровізувати. Вілл Сміт, навпаки, звик до свободи в діалогах, особливо в комедійних сценах, і кілька разів просив дати йому більше простору для акторської гри. Одного разу Сміт прямо на знімальному майданчику посперечався з Беєм через сцену, де його персонаж мав виглядати надто агресивно. Актор вважав, що це шкодить образу героя. За словами очевидців, суперечка тривала майже годину, поки продюсери не втрутилися, щоб заспокоїти обидві сторони. У висновку Майкл Бей погодився дати Сміту більше свободи для імпровізації в певних сценах, а Вілл, у свою чергу, пообіцяв дотримуватися режисерського плану в ключових моментах. Після цього атмосфера на майданчику покращилась і подальші зйомки пройшли більш гармонійно. Пізніше в інтерв'ю Сміт і Бей згодом визнали, що цей конфлікт став для них моментом росту.